Пересопницьке Євангеліє називають одним із найкращих художніх зразків епохи Відродження. Віки майже не позначилися на вигляді книги, на якій складають присягу українські президенти.
І незалежність України.
Однак до самої княжої місцини час був невблаганний. Перетворив Пересопницю на депресивне, майже мертве село із кількома десятками дворів.
А то взагалі нічого не було, ні дороги, ні газу, ні ліхтарів.
Ну, не строїли, бо не було бюджету, кажуть, нічого не давали. Говорили, це ж Біблія, що переложена, де вони присягу приймають президенти наші. Буде тут, кажуть, Янукович, там, ето.
Місцеві знають, що кажуть. Візит до Пересопниці з'явився у серпневому графіку Віктора Януковича. І село було вирішено відроджувати. В новітній ренесанс Пересопниці проінвестували п'ятдесят мільйонів гривень. Дорогу на Пересопницю будують ударними темпами. Зовсім скоро сюди має приїхати президент. Однак за ті роки, коли дороги не було, навколишні села встигли фактично вимерти. І хто далі буде користуватися цим благом цивілізації, невідомо. Між тим, оновлене княже місто розростається. За три місяці тут збудували величезний пантеон, який має стати музеєм, сторожову вежу, княжу садибу і навіть готель. Селяни, а їх у Пересопниці живе аж сто двоє, диву даються.
Тут молодих людей нема, лише пару сімей живуть, а так всі похилого віку.
І що ж вони будуть ходити в цей музей, ці старички?
Не знаю взагалі, для чого його построїли.
Блага цивілізації посипалися на селян як з рогу достатку. У селі вперше за віки проклали газові мережі. Тільки от три тисячі гривень на підключення знайшлися далеко не в кожній хаті.
Ну, таке зробили гарно для простих, для простих людей, то вони мало чим допомогли, я вам так скажу.
До приїзду президента усе село мало блищати. Будівельники відреставрували місцевий Свято-Миколаївський храм. І навіть трансформатор у центрі переставили в інше місце.
Він був у ямі, його підняли, щоб більш-менш вид був. Ну, щоб було гарно.
Село Іскра у кілька разів більше за Пересопницю знаходиться за кілометр від центру масштабного будівництва через став. Тутешні мешканці добре знають, що відбувається у них під боком. Нарікають на долю, бо ж в Іскрі і молодь живе, і школа є, однак інвестиції пройшли повз.
А сюди дорога є гарна?
Сюди ні.
Чому?
Не знаю.
Тут така дорога, що одні запчасті можеш робити.
Маршрутка дивом добирається до Іскри чотири рази на день, бо ж село немале. Та тепер у місцевих з'явилася надія. Мо і в них відкопають якусь стародавню книгу. І тоді...
Президента ждем. Через те там все так роблять. Людям всі забори поміняли.
Ця позначка п'ятдесят означає, що хороша пересопницька дорога прокладена туди рівно на п'ятдесят метрів, а далі починається інше село з поганою дорогою, бо Віктор Янукович туди не поїде. Спершу жителі навколишніх сіл сподівалися хоч на якийсь плюс від приїзду гаранта. В Пересопниці обіцяли робочі місця. Однак і це виявилось марним.
А хтось з вашого села туди їздив працювати, в то село?
Ні, там привозили людей. Їх, видно, свої якісь там бригади.
Далі за Іскрою село Новостав Дальній. Його мешканець Мефодій Іванович наступного року відзначатиме дев'яностолітній ювілей. Бідкається, що села вимирають, а влада музеї будує. Каже, за п'ятдесят років тут вовки водитимуться.
Туди, в той палац, пересоханці затрачать, по-моєму, вісімдесят мільйонів. Зверніть увагу на тих молодих людей, які в селі ще, може, де є, мають двоє дітей, троє, і їм нема за що хліба купити.
Нема в Новоставі ані школи, ані медпункту. Дорога також, як після війни.
А як буду їхати Янукович в Пересопницю, то дав би Бог, щоб він збився з дороги, заблудив, і щоб у наше село проїхав по тих кубаннях.
Да, і проїхав.
Я би хотіла б, щоб він не, не тільки показуху зробить туди дорогу, а хай би побачив, як тут доживають, магазина нема.
Шофера мучаться, ладять ті маршрутки. Ну і
До приїзду президента в Пересопницю залишається все менше часу. На тутешніх об'єктах працюють сто п'ятдесят людей і кілька десятків одиниць техніки. Огорожу навколо пантеону майструють із найдорожчого цільного дерева.
Тин зроблений із соснового дерева, значить, циліндрований брус, так, а це вже якби з, з квадратного бруса.
А ці майстри докладають зусиль, щоб головний гість музею впевнено крокував сходами. Роблять перила та поручні. Нержавійка – метал дорогий. В цілому треба встановити зо тридцять метрів.
А скільки перила коштують? Ну, коло тисячі гривень. Так.
тридцять тисяч гривень лише на перила. Оздоблення гранітом коштує ще дорожче. А суми, витрачені на інтер'єр, для села взагалі астрономічні. На стінах розкішна штукатурка, на підлозі плитка, на стелі величезна кришталева люстра, схожа на ту, що освітлює президентські палати у Межигір'ї. За інформацією «Київпост», її вартість п'ятдесят тисяч доларів.
З обох сторін є, є велике приміщення. З одної сторони у нас буде конференц-зал, з іншої сторони буде бібліотека.
Цікаво, куди селяни ходитимуть із більшим задоволенням? Мабуть, до бібліотеки. Бо ж кращий і звичний конференц-зв'язок для них – це гукати одне одного через тин.
Де прийматимуть завжди гостей?
Ну, напевно, що тут.
В самій цій будівлі?
Да, да, да. Ця вся будівля побудована для, при... <laughs> можна сказати, щоб приймати гостей.
Навколо пантеону впорядковують територію. Жінки із зеленого господарства старанно порпаються у землі. Сподіваються, що висаджені квіти сподобаються президенту.
Національні то чорнобривці, а я не знаю для Януковича, які його квіти любимі є.
Яке ж у Віктора Януковича улюблене дерево, здогадатися нескладно.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Ялинки, туї і козацькі ялівці висаджують обабіч доріжки, що веде до давньоруської княжої садиби. Робітники кажуть, що тут український президент відпочиватиме разом із зарубіжними гостями, тому працюють на совість. Імідж України понад усе.
Знаю, ну говорили, що навіть, возможно, то й Барак Обама може приїде. А ну то точно не знають.
Хто ж князюватиме в садибі по тому, як гості поїдуть, неважливо.
То всі ж готовляться там, щоб показуху зробити, да і все, а там далі все по-своєму буде, <laughs> як і було.
двадцять дев'яте серпня. Потьомкінське селище урочисто приймає президента України Віктора Януковича зі свитою. Тільки зі святковим настроєм не склалося. Приїхавши до Пересопниці на ювілей першокниги, гарант навіть не поцікавився життям селян, ані місцевих, ані тих, що животіють по сусідству. Навіть більше, у день візиту їм заборонили випасати худобу. Треба думати про високе.
Я переконаний в тому, що вкладати кошти в духовність, в культуру, в розвиток нашої країни – це благородна справа.
Коли чиновники звітують, що в Україні зникають депресивні села, це зовсім не означає, що ситуація там покращується. Насправді вони зникають назавжди, інакше кажучи, вимирають. За офіційною статистикою, щороку в нашій державі стає на двадцять сіл менше, а те, що показують президенту під час офіційних візитів у регіони, лише ширма неіснуючого благополуччя. І так по всій країні.